Ну і далі ми хочемо показати вам, як працюють пілоти ударних дронів, які атакують військові об'єкти ворога на Курщині. Які особливості роботи наших дронарів на російській території?
Про унікальні операції зі знищення ворога оператори безпілотників 22-ї окремої механізованої бригади розказали нашим кореспондентам ексклюзивно.
Мені подобається, коли вжух, бубух, бабах. Як завжди, переживають, сумують.
Так коротко свою роботу описує боєць із позивним «Монатік», який служить у підрозділі ударних дронів.
Дивіться, коли
До цього він уже мав досвід роботи в артилерії, але, каже, небо захоплює більше.
були на Курщині, попрацювали. У нас були гарні враження, це танчики, бехи, навіть підбили рапіру.
FPV – це один, мабуть, із найдешевших засобів ураження ворожої техніки. Порівняно зі здобиччю коштує копійки, пояснює командир взводу з позивним «Заєць».
Рухався танк по дорозі в сторону нашої піхоти. Відправили FPV-шку, і танк противника був підбитий і другою FPV-шкою знищений повністю. Тобто двома вилітами FPV, які коштують, грубо говоря, там до там, 40 тисяч, 50 тисяч гривень, було знищено танк противника.
Із авіацією Заєць пов'язаний вже давно. Закінчив Харківський університет повітряних сил, був електриком вертольотів перед тим, як потрапив до підрозділу ударних дронів. Головне в цій роботі, каже, злагодженість дій, коли всі знають завдання та чітко їх виконують. Хоча те, що на перший погляд виглядає просто – політ, наведення на ціль і ураження – насправді нелегка робота, зізнається боєць Картон. До війни працював будівельником, тепер в основному руйнує ворожі позиції та техніку.
Ми по 5 кілометрів пішки ходили. Мало того, що на тобі броня і автомат, ще й необхідне обладнання для роботи. Дрони, батарейки, снаряди, пальне. На собі несеш до 60 кілограм. По пояс в болоті, під дощем, там, де не проходить техніка, йдемо пішки, під обстрілами ворожими.
А ще треба постійно слідкувати, щоб позицію не вирахували росіяни, адже оператори безпілотників завжди були ласою здобиччю для ворога.
Поки я супроводжую FPV-шку, я видивляюся, чи до нас ніхто не підлітає. Якщо хтось підлітає, то всі ховаються.
Над цим у групі слідкує військовий з позивним «Марвел». До цього він працював у ТЦК. Ще один учасник ударної групи – технік. Його завдання – максимально удосконалювати заводські дрони, аби удари були ефективнішими.
Технології йдуть вперед, і ми в ці FPV нові технології вкладаємо, щоб летіти далі, щоб була краща картинка.
У новорічну ніч всі вони будуть далеко від родин, але відчуватимуть їхню підтримку, як і попередні роки війни.
Тут я з дружиною і на іншому шевроні це наше немовля, яке повинно ось-ось появитися. Це мені дружина подарувала.
Із Харківської області Олеся Боровик, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.